Хлопчики, дівчатка, привіт! Це спонтанний запис, спонтанне відео. Мені захотілося обговорити з вами деякі теми. Можливо, мене надихнули рисові тераси. Хто зна. Тож, тема цього відео про конкурси для авторів, про книжкові виставки. І трошечки зачеплю тему співпраці з книжковими магазинами. Значить, я сьомий рік самвидав, як ви знаєте. Я буду майже в кожному відео про це нагадувати, тому що не всі знають цю інформацію. А, а це є важливим в розумінні мого шляху і взагалі хто я, чому я кажу, що я авторка, самвидав з великим досвідом, ну, бо сьомий рік це чимало. Тож я вам скажу так, що за всі ці сім років я жодного разу не брала участі у конкурсах для авторів. Перша причина і основна – в мене немає бажання. Колись, коли я була студенткою факультету літературна творчість Інституту філології, нас готували всіх стати письменниками, але якщо направду, то, як у мене тут живенько, скажіть, скажіть, роблять мені фончик. Так, у нас же живе відео, живе, тож я зараз трошечки буквально ще буду перед вами лежати весь час, чи що, не варіант. Е, так, про конкурси. Е, що брала участь лише одного разу, коли була студенткою Інституту філології факультету літературна творчість. Це було дуже давно, ще до динозаврів. Це була коронація слова. Що я туди відправляла? Мені здається, дитячу повість, тому що більше в мене на той час нічого не було, крім віршів і дитячої повісті, яка називалась «Лисюня». Знайшла нещодавно, до слова, надруковані листи, правда, розкидані, там же їх не зібрати, якщо постаратися, може, зберу докупи цієї дитячої повісті. А, і друга причина, те, що коли ти самвидав, тобі закрита дорога насправді до багатьох конкурсів, а, і до грантів теж. Давайте на цю тему, раз же ми залізли в конкурси, про гранти теж трохи поговоримо. А, якщо казати про гранти, наприклад, кошти, які дає держава на переклад книги з української там, на інші мови, то дуже б хотілося. Але, на жаль, це неможливо, тому що кошти може отримати лише видавництво. Хоча, я вам скажу так, мені не зрозуміло це, бо я є ФОП.
Я плачу податки. Тобто це не те, що я отримую ці гроші на карту фізособи і там витрачу все, не буде звітності, ще щось. Я не знаю, чи такі причини лише видавництва. Можливо, через те, що така величезна, скажімо так, машина, так, як державні структури організації, вони ще не дуже звиклі до того, що є самвидав, який має ФОП, який працює на рівні з видавництвами, який платить податки, відвантажує книги, заповнює накладні, робить звітності, можливо. Ми до цього ще маємо прийти. Просто це правда, що не так багато самвидаву, який готовий виходити за рамки е, соцмереж або своєї маленької аудиторії, йти з книгами до книгарень, йти на великі книжкові виставки. А це дуже потрібно для вашого розвитку, це я кажу самвидав, якщо ви мене дивитесь, і для розширення вашої аудиторії. Тож, про конкурси, фіналізуючи, я брала участь лише одного разу, це було в університеті. Е, ні, я нічого не отримала з того конкурсу. Далі в мене не було вже бажання брати участі. Або, наприклад, це до того прикладу, коли хочеться, але можливості немає, як отримати ті ж кошти на переклад книги. Тут я можу до прикладу навести бі бі сі, та книга року. Коли я спробувала хоча б подивитися, що там за умови, можливо, податися, теж не можна, тому що я не маю видавництва. А, і якби все, для мене дорога закрита на такого формату конкурсу, які, можливо, потенційно мені були б цікаві. Але знову таки, вам кажу і собі нагадую, що книга оцінюється не читачем, не по тому, що вона в списку бестселерів New York Times або бі бі сі «Книга року», в великому списку, малому, неважливо. Оцінюють читачі. Якщо навіть та книга потрапила в список, але вона не гідна того списку, це вже оцінять читачі. І вони скажуть, що до чого. Якщо книга гідна, читачі це підтвердять. В принципі, конкурси для мене, як для авторки, це більше як така галочка, що от у мене є плюс один, плюс одне досягнення. Е, мені здається, це більше для его навіть. Ну, бо ще для чого, я не знаю. Да, популяризація книги, але знову повертаємося до того, що якщо читачі побачать, що ця книга, ну, типу, не варта уваги на думку читачів, то з того, що вона буде в списку кращих, не буде дуже зиску. Тепер йдемо до книжкових виставок. Книжкові виставки я почала відвідувати і ярмарки як учасниця, авторка А, буквально з минулого року, з двадцять четвертого. Перша, ні, все-таки грудень двадцять третього. Грудень двадцять третього, це був, був Book Weekend, я їх постійно плутаю, Book Weekend і Book, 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 щось там ще Book. Ну, коротше, два проходять, один в грудні, але цього року, двадцять четвертого минулого, вже не було його. А, і вересень місяць, те, що наш формат організовує, а, там ми з дівчатками теж були у двадцять четвертому році вже, і до слова, ми дуже задоволені. Було все класно, окрім, можливо, моменту, що, ну, це вже організаційні моменти, насправді, і я думаю, що не будуть враховані, що навіть мої знайомі, багато хто не міг нас знайти, тому що ми були окремими палатками, і воно вибивалося загальної структури, тобто стоять стенди як стенди з панелями, і окремо стоять якісь палатки. І люди не розуміли, що ці палатки є продовженням книжкової виставки, ярмарки. Виставки ярмарки, такі ярмарки, мабуть, раз книги там продаються. Тож, такий момент, от, мабуть, це єдине. А так, все було класно, і взагалі це круто, що організатори книжкових ярмарок приймають самвидав. Ми проводимо офіційний платіж, те саме, як роблять там видавництва. Все офіційно, все за реквізитами. Тобто, я хочу просто сказати, що там ми такі самі, да, самвидав. Якщо офіційно все це оформили, то ми можемо вже і брати участь у книжкових ярмарках. Чому ні? Далі був квітень двадцять четвертого року. Що я тут наплутала? А, вибачайте, було у вересні дві, дві ярмарки. Це та, що наш формат, і та, що на В Д Н Г. То В Д Н Г ми прям супер-супер задоволені. Я думаю, що ми з дівчатами або в тому ж складі, або в розширеному підемо знову вже в квітні двадцять п'ятого року. Нам сподобалось. І місце було класне, і відношення, і, коротше, організатори круті. Тому я думаю, що це приживеться, цей формат, ця ярмарка на В Д Н Г, вона буде, буде вже як візитівкою В Д Н Г самого, двічі на рік буде проходити, і це буде тривати досить довго. Певна в цьому. Тож, щодо виставок, тільки почала фактично, хочу продовжувати. І якщо казати про міжнародні, то трошечки я вже висовувала свій ніс за межі країни. Це був книжковий ярмарок у Франкфурті, Франкфурт Бухмесе.
І що можу сказати? Це неймовірно. Туди навіть варто поїхати, якщо ви самвидав, в якого не будуть там стояти книги на полицях. Повірте, не це головне. Головне те, які у вас там будуть комунікації, скільки знайомств нових отримаєте. Це настільки, це настільки круто, тому що там збираються видавці, літагенти з усього світу. Уявіть собі, будь ласка, з усього світу. Усі країни світу. І це, ну, тобто, вище вже тільки небо, тобто вище нічого немає в світі книжкових виставок. Тож я відвідала вже тричі, насправді, думала двічі, але насправді тричі цю виставку. І дивіться на мою власну, так сказати, деградацію. Таки ні, не деградацію. На мій власний розвиток і прогрес. двадцять другий рік я їду на цю ярмарку просто як авторка дуже амбі-, амбітна, яка хоче спілкуватися з видавцями, літагентами, знайомитись. Тоді я пам'ятаю, що я набралась візитівок як е, собака-блог, просто неймовірну кількість. Е, і пам'ятаю, як прийшла в номер ввечері, перший день, дуже втомлена. Е, всі ці візитівки поклала на ліжко і дивлюсь, думаю, ого, це скільки потенційно співпраці може бути. Потім, звісно, вже виявляється, що не так все просто, коли ти йдеш на контакт, але е, в мене було видавництво з двадцять другого року, які мені написали в двадцять четвертому і сказали, що хотіли б там подати мою книгу, яку я захочу, на програму перекладу з української на їхню мову. А, тому двадцять другий рік я їхала просто як е, авторка, яка хоче контактів нових, спілкування і шукає можливості видати книгу свою іншими мовами, в тому числі, окрім української. І в двадцять другому році я подарувала книгу «Любов народжується в мовчанні» Олені Зеленській. Це сталося супер спонтанно, там така історія, я про це писала. Я просто підійшла до українського стенду, того року ми були як це, почесні гості виставки. І мене запитала літагентка наша українська, вона каже: слухай, а ти залишаєшся, бо скоро прийде Олена Зеленська, тут буде виступ. Я кажу, я, я не знала. І в мене якраз залишилась одна книга в сумці, як репрезентативна, тобто я її показувала видавцям. І саме «Любов народжується в мовчанні». Десь на якомусь китайському стенді я попросила ручку, щоб мені дали підписати книгу, бо в мене не було з собою ручки. І мені вдалося подарувати цю книгу Олені Зеленській, не без перешкод, щоправда.
А, але не будемо про це, давайте про хороше, про результат. А до того, до того книга вийшла в двадцять першому році, а вручила я її в двадцять другому році. У двадцять першому році у мене є такий друг, його ім'я Сергій, який, мені здається, людина, яка не бачить меж ніде. Тобто я, в принципі, теж така, що я не бачу меж в своїх діях, в тому, щоб там е- мати доступ, не знаю, до спілкування з тим, з ким я хочу, якщо я цього хочу. Так і Сергій, він мені тоді сказав: Аліна, слухай, а не хочеш ти подарувати книгу Олені Зеленській? І взагалі запроси на презентацію. Я така, ну, думаю, окей, дві опції, вони е, виглядають як нереалістичні, але проходить трошки більше року, я таки дарую цю книгу вже у Франкфурті. Отак посіялось зерно, і воно проросло. Потім двадцять третій рік вже мої книги стояли на полиці видав-, видавництва, вибачайте, літагенції ОВО. Дівчата підхопили мене, за, за що їм дуже вдячна. А, і двадцять четвертий рік мої книги теж стояли на полиці, м, літагенції ОВО на українському стенді. А, і вже стояли кн-, стояла книга «Переміщення» англійською. Ам, власне, рух є, розвиток є завжди, якщо ви того прагнете. Я б хотіла вам про це нагадати також. А, окрім того, у мене був досвід поїздок двічі у Варшаву на книжкову ярмарку. Де ще була у Відні, була один раз, але мені якось не зайшло, вона дуже маленька така, камерна. І це був двадцять другий рік теж. А у Варшаві я була двічі, я вам скажу так, що перший рік всі дуже раділи бачити українську авторку, другий рік я не побачила вже цієї радості, і третій рік я вже туди не їхала. Можливо, це мої якісь помилкові враження і висновки, але мені здалося, що змінилось до відношення до українських авторів в порівнянні з двадцять другим роком, коли я туди в травні місяці їздила, всі дуже були охочі до комунікації, до спілкування. У двадцять третьому році це вже було інакше. Отакий досвід у мене з книжковими виставками, ярмарками. Я думаю, що далі буде обов'язково. І що ми ще з вами не проговорили? Конкурси, про гранти я вам сказала, в принципі, вони, вони є, але їх дуже мало доступних для самвидаву насправді. Звісно, можна зробити видавництво, так, як форму юридичну і мати можливість взяти той самий грант на переклад. Поки я не маю на це, не знаю, чи натхнення, чи бажання. І мені здається, колись таки я дійду до того, щоб створити своє видавництво, але коли я дійсно зможу друкувати інших теж, тобто не тільки себе, розумієте, поки в мене нема на це ресурсу. Але в мене є маленьке зерно того, що я бажаю до цього прийти. Е, і Що б ще хотілося вам додати про книжкові магазини. Так, я на початку цього відео сказала А, але ще не сказала Б. Ви знаєте, не дивлячись на різні ситуації в моєму кейсі, не будемо їх проговорювати. І все це ви можете побачити в моїх соцмережах, я про це писала, про цю прикру для мене історію, де, в принципі, для книжкового ринку, мені здається. Але якщо прибрати це, то книжкові магазини, вони е, дуже friendly навіть до самвидаву. У мене такий досвід, здебільшого. Ем, і те, що зараз попит на українську книгу зростає, зростає швидко, то і книжкових стає більше, і це теж тішить. І якщо три-чотири роки тому у мене було два книжкових партнери, то зараз, здається, вісім, якщо не помиляюсь, вісім. І двадцять четвертого року е, з'явилося троє нових, які написали мені самі. Не я їм писала, вони написали мені самі. І це теж не може, не може не тішити. Це показує те, що, ну, по-перше, люди роблять аналітику, вони дивляться інші сайти книжкових або полиці і дивляться, обирають те, що їм подобається для продажу, бо як не крути, і як я казала в інших своїх відео, що, звісно, є творча складова, але це книжковий бізнес. Якщо ви хочете, щоб у вас була велика читацька аудиторія, то ви будете так чи інакше переходити з категорії просто автора, якщо ви самвидав зараз, в категорію бізнесу. І це дуже прокачує та купу, купу навичок насправді. Тому я можу сказати, що я точно не жалкую про свій шлях самвидав. Я навіть зараз, мені здається, почала вже розуміти, в чому його кайф цього шляху. Е, і бо пройдено вже ті важкі сходинки, коли ти була з однією книгою, я про себе кажу, і навряд чи хтось дуже цікавився. А зараз, коли книг вже є чотири, п'ята, я сподіваюся, буде в двадцять п'ятому році, то вже інше діло, інша справа. Тому я буду завершувати, і я сподіваюся, що ця така щира розмова вам відгукнеться, що ви знайшли в цьому відео те, що хотіли почути для себе. Подякуємо нашим статистам, нашим акторам другого плану за те, що вони прикрасили це відео і Поставте лайк хоча б за те, що вони прикрашали це відео, якщо не мені. Але мені, звісно, теж, я думаю, що вам не шкода. Дякую. До нових відео. І, будь ласка, пишіть свої питання тут під відео або під іншими, що вас цікавить в темі самвидаву, в темі української літератури сучасної, шляху автора на цьому ринку або за кордоном, або як спілкуватись з літагентами, з видавцями за кордоном. Це теж дуже така велика тема. І будь-що, що вас цікавить з літератури і шляху автора. Що зможу, обов'язково відповім.